Тож обговоримо це і не лише це. Роман Безсмертний, дипломат, віце-прем'єр-міністр України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках. Пане Романе, добрий вечір. Дякуємо, що долучились до ефіру Суспільного.
Доброго вечора.
Дональд Трамп каже, я відчув, що настав час. Як ви вважаєте, де була та точка неповернення, коли Дональд Трамп відчув, що потрібно ось вже вводити санкції проти Росії? І наскільки вони будуть дієвими і довгими?
Ну, я переконаний, що цим емоційним поворотом був дитячий садок у Харкові. А пам'ятаєте, він весь час згадував першу леді, її реакцію, а нині, коли вона зайнята питанням повернення дітей, це чіпає дуже сильно родину, і тому санкції були підготовлені ці ще за часів Байдена. Але те, що ця емоція, вона дуже сильно вдарила по розумінню ситуації Трампа, це очевидно. Бо в сім'ї ці розмови ведуться, ну а те, що а, дружина з президентом говорить, ви розумієте, це так просто не минається.
Угу. І він ще сказав, сподіваюсь, це не триватиме довго. А ось що це означає і від чого це залежить?
Це залежить від того, як буде реагувати на ситуацію Кремль. Але тут я переконаний, що Трамп помиляється. Ці санкції вплинуть, вони серйозні, але вони не змінять позицію і стратегію, вироблену Путіним, і вони не посадять його за стіл переговорів. Я в цьому переконаний. Тому тут Трамп помиляється. Це потрібно, це необхідно, але цього недостатньо для того, щоб Кремль почав себе вести конструктивно у переговорному процесі.
Угу. Ну і Кремль вже не забарився з реакцією, пане Романе. Путін назвав санкції США, цитую, недружнім актом, який не зміцнює російсько-американські відносини. Про це очільник Кремля заявив у коментарі пропагандистським ЗМІ. А ще й згадав можливість надання Штатами Україні ракет «Томагавк». Сказав, що відповідь на завдання ударів томагавками по Росії буде, цитую, серйозною, якщо не сказати приголомшливою. Кінець цитати. Як ви, як ви, пане Романе, ви оціните цю реакцію від очільника Кремля? Чи була вона для вас очікуваною?
Ну, я якби зараз знаходжусь якби в двох от речах, їх якби акцептую. Це реакцію Медведєва, це, скажімо, реакція для широкого загалу, і реакція Путіна – це реакція для Трампа. Зверніть увагу, вони різняться.
Угу.
Якщо Медведєв, скажімо так, хуліганить, ну це м'яко кажучи, то е, е, Путін, він не закриває собі дорогу до Трампа. Він говорить, я тобі дякую, що ти не дав томагавки.
Угу.
А що стосується е, санкцій, ми їх прокліпаємо. І це, власне, те, що я відповідав вам на перше питання, коли я сказав, це вплине, і це серйозно вплине, але позицію його це не поміняє. І зверніть увагу, оця реакція Путіна і слова Трампа, що це буде недовго. Це означає, що треба очікувати днями, ну десь там тиждень, можливо, півтора-два дзвінка а, до Вашингтона а, Путіна. І тепер цифра буде називатися не шістдесят сім мільярдів, як там було названо по тунелю під а, Беринговою протокою.
Угу.
Тепер цифра буде вища за сто сорок чотири. Чому вища? Бо сто сорок чотири – це, а, це так званий репараційний кредит України, в якому з точки зору його освоєння участь Америки дуже висока.
Водночас я не можу не згадати напередодні ядерні випробування ядерної тріади Російської Федерації. Це було зроблено теж, на мій погляд, демонстративно. І як ви вважаєте, як це от лягає в цей контекст санкцій в тому числі?
Справа в тому, що ну, тут трохи переоцінюється цей фактор, поясню чому. Бо графік ядерних випробовувань, він був відомий давно, це правда. Два тижні тому почалися ядерні випробовування країн НАТО, де головна легенда була це відбиття а, атаки ймовірного противника, і цим противником зрозуміло, хто був. У відповідь а, Росія проводила зараз стрільби а, Баренцевому морі, а, Плесецьк, Капустін Яр, але це імітація. А, бо коли кажуть ядерні навчання, то тут а, ну, не застосовується, зрозуміло, ядерний боєзаряд. А пуски навіть е, обмежено, якщо і робляться, то дуже обмежено. Чому? Тому що такі е, міжконтинентальні балістичні ракети, як Ярс, Сінєво і так далі, це занадто дорогі речі, щоб шмальнати ними в пусте небо. Тому е, це е, тема, яка, як вона і для чого вона затівається? Щоби відчути перше, наскільки люди, які сидять на стендах, здатні і мають волю натиснути на кнопку. Бо це ключове у питаннях імітації ядерних навчань. Це перше і друге. Як працює командний склад? Насправді, по е, таких стратегічних командно-штабних навчаннях відпрацьовується е, верхній ешелон командний армійський, і за наслідками цих навчань зазвичай приймаються рішення, чи починати якісь збройні конфлікти, чи десь є збої. Це ключова компонента навчань.
От, і в цьому відношенні от тут НАТО провело навчання, до речі, їх анонсував Марк Рютте, до речі, він звітував Трампу по їх е, ходу. А це проведені навчання в Російській Федерації. До речі, пуски оці, вони були не під час навчань. Це пуски архівні, вони є на сайті Міністерства оборони Російської Федерації.
Угу. Пане Романе, в контексті того, що ви сказали про санкції Америки проти Росії і те, що санкції не всадять Путіна за стіл переговорів, хочемо нагадати передісторію про, взагалі, про суть, хто що сказав про можливі переговори. Дональд Трамп відповів, чому скасував зустрічі з Путіним у Будапешті. А, власне кажучи, послухаймо, що він сказав.
Canceled the meeting with President Putin. It just, it didn't feel right to me.
Я скасував свою зустріч з Путіним.
It didn't feel like we were gonna get to the place we had to get, so I canceled it.
Це видається неправильним. Мені не здалося, що ми збираємося прийти до того місця, до якого маємо прийти.
But we'll do it in the future. Uh, next week we'll be uh, with many of you in those locations that I told you.
Тому я її скасував.
Then it's back, back to Washington.
Щоразу, коли я розмовляю з Володимиром, у мене йдуть хороші розмови, а потім вони нікуди не ведуть.
So.
Вони просто нікуди не ведуть.
Ну, отже, про розмову сьогодні і коментував і Путін, в тому числі. Він також говорив про можливі переговори, можливі зустрічі. Як ви вважаєте, наскільки реальною залишається перспектива цієї зустрічі, цієї другого раунду, скажімо так, Аляска версія два нуль, можливо, не Будапешт вже, а щось інше, але наскільки реальним це залишається і що для цього потрібно?
Пане Борисе, телефонні розмови будуть, зустрічі будуть. Однак до того часу, поки не буде застосована сила, стратегічної мети Москва не змінить. Не змінить її і Путін. Ситуація нині виглядає так. Для Путіна війна – це життя Росії, рашизму і його особисто. Це взаємопов'язані речі, це як два близнюки. Вони не зможуть не існувати поруч. Путін і війна, війна і Путін. І в даному випадку а мотивація, яку застосовує Трамп, вона лише доказує це. Чим більше притиснуть, тим він більше буде рухатися до конструктиву. Однак очікувати від нього конструктиву можна тільки тоді, коли фактор стримування силою покладе його не на лопатки. Мова тут про якийсь компроміс і думка про те Трампа, що можна досягнути компромісу, виходячи з розуму, розмірковувань і так далі, а, а якихось там компромісів, це помилка Дональда Трампа. І це перша і друга помилка, коли він стає в позу посередника.
Посередник між ким і ким. Він не розуміє того, що той статус, який він обирає. Відтак, цим це використовує Путін, бачачи в тому, що Трамп замість того, щоб бути на боці свободи і демократії, стає посередником. Тим самим він провокує Путіна весь час на використання його. Суть позиції Путіна в діалозі з Трампом – це використати Путіна для того, щоб реалізовувати, даруйте, використати Трампа, щоб реалізовувати свою стратегічну мету. А вона полягає не лише в захопленні України, вона полягає в відновленні імперського володіння Російської імперії, Російської імперії, Радянського Союзу і так далі. За цим стоїть не лише доля України, за цим стоїть доля Європи і доля Сполучених Штатів Америки. А чи прийде до цього Трамп? Не прийде він, прийде його наступник. Інший варіант у цій ситуації, він неможливий. Путін не піде ні на які компроміси.
Угу. Пане Романе, президент США ще заявив, що на майбутній зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем має намір обговорити війну Росії в Україні. Його цитує Сі Ен Ен, а е, гонконгське видання South China Morning Post пише про те, що вони, ймовірно, зустрінуться першого листопада у Південній Кореї на саміті Організації Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Отже, які тут прогнози, що, е, про що може бути розмова?
Пане Борисе, зверніть увагу, Трамп уже розбив обличчя бажання своє вбити клин між Москвою і Пекіном, відірвавши Москву від Пекіна. Він вже побачив, що це неможливо. Тепер він переходить до варіанту Ніксона. Відірвати Пекін від Москви. Це точнісінько така ж помилка. Якщо із Делі, із Нарендрою Моді можна вирішити питання не купувати російську нафту, газ, не одразу, але можна. Моді сам розуміє, що це треба робити, але залежність від воєнно-промислового комплексу Росії не дає йому можливість. Сі Цзіньпін, маючи уроки Ніксона і Хрущова, він ніколи не піде на розрив з Москвою. Залежність нині Москви і Пекіна настільки велика, а при тому, що Європа і Сполучені Штати Америки виштовхують Китай із своїх ринків, вірно абсолютно роблять. Насправді розрив між Пекіном і Москвою принципово неможливий. Це друга помилка, яку допускає Дональд Трамп і сучасна американська політика і політикум, намагаючись вбити туди клин, а думаючи, що можна зіграти в е, Ніксона. Справа в тому, що Ніксон заплатив чим? Вони виштовхнули Тайвань із е, ООН, із Ради безпеки і посадили туди е, представника комуніста, комуністичної партії.
Угу.
Що Трамп може нині запропонувати? Що він може запропонувати? Санкції не п'ятсот, а двісті? Ну, ми розуміємо чудово, що Пекін ніколи на це не піде. А залежність двостороння між Вашингтоном і Пекіном не менша. Тому що одні закредитовані, а одні е, тримаються на сировині е, китайській. Ось вам і відповідь. І в цій ситуації е, Москва, Пекін і Тегеран будуть зміцнювати вісь зла, а Трамп буде блукати у, між трьома соснами <laughs> замість того, щоб зайняти позицію України, Європи і формувати коаліцію свободи і демократії. Ось вам нинішня парадигма міжнародних відносин. Той, хто цього не розуміє, той весь час буде натикатися на п'єсу а-ля Дональд Фредович Трамп, чим самим показувати свою неліквідність з точки зору світової політики нинішньої. А всі ці розмови про мир, про вісім розв'язаних війн, ну, ми розуміємо, що це лексика просто, ну, вона, вона безглузда.
Так.
Що значить завершити війну, розв'язати війну? Я коли ці слова чую, ну, невже ми не розуміємо, що в війни може бути два фінали? Або поразка, або перемога. Що значить завершити війну? Що він вкладає в ці слова? Він може пояснити, де він припинив війну між Руандою і е, Конго? Він припинив війну між Таїландом і Камбоджею, вони продовжують воювати. Я вже не називаю всіх інших. А він вже дев'яту, вже вирішує дев'яту.
Так. Пане Романе, дякуємо вам. Дякуємо за ваш аналіз ситуації, за ваші змістовні фахові, як завжди, коментарі. Дякуємо, що долучились до ефіру Суспільного. Нагадаємо нашим глядачам, з нами був Роман Безсмертний, дипломат, віце-прем'єр-міністр України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках.